Время пошло.
Отже, сьогодні доброго дня, мене звати Пилип Литвинов, я представляю ресурсний центр ГУРТ тут. І сьогодні ми робимо онлайн висвітлення цієї події, тобто ось там на проєкті ви можете побачити наш сайт, і там вже побачити на фотках себе і побачити відео. І я розповім, як ми це робимо, як ми висвітлюємо ініціативу онлайн. Перший слайд вступний, хто не знає, це ресурсний центр ГУРТ, Національний центр суспільної інформації та експертизи, може відомий як портал гурт крапка орг крапка ю а. І наша мета – сприяти суспільним перетворенням в Україні, використовуючи та розвиваючи потенціал інститутів громадянського суспільства в Україні. І організація заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Отже, наша аудиторія, як ми поширюємо інформацію. Головне, це наш портал гурт крапка орг крапка ю а, маємо близько п'ятдесят п'ять тисяч відвідувачів на місяць. Також е, потужна система розсилки, це електронний бюлетень, е, який має сім тисяч е, адресатів, отримувачів, е, експертних блогів, також е, соціальні мережі. Ось це скріншот з N G O Connection Day два, те, що відбувалося минулого року, і як ми це висвітлювали. Тобто, так воно виглядає на нашій сторінці. Презентації, фото, відео, і люди, які знаходяться зараз не з нами, не тут, можуть подивитися це все на сайті. Я розкажу про один кейс, цікавий досить. Ось пані Кортні Зуковський. І коли нас запитали одразу в коментарях під час висвітлення події, як можна отримати софт, бо це була цікава новина для, для представників громадських організацій, ми одразу запитали її, як отримати, і виклали це відео онлайн на сайті, і люди змогли одразу дивитись, коментувати, ставити додаткові питання. Це інший спосіб онлайн-трансляції, це онлайн-конференція. На, на своєму сайті ми проводили онлайн-конференції з відомими діячами громадського сектора, ось пан Яків Рогалін, і це також проводились онлайн-консультації з Русланом Крапличем та Максимом Лацибою. А це аудиторія, це переглядачі, які одразу дивились цю конференцію на нашому сайті. Тобто Яків Рогалін зібрав більше за всіх, вісімсот п'ятдесят сім переглядів на гурті під час трансляції, і учасники могли самі ставити запитання йому і отримати швидку відповідь. Це інструменти нашого репортажу онлайн, те, що ми використовуємо під час трансляції. Поширення контенту через Facebook, Twitter, розміщення фотографій на Picasa, SlideShare, ви можете там розміщувати свої презентації і одразу вставляти в блоги свої сайти та інше. Також це все йде в Ж Ж, і завдяки сервісу Ustream, на жаль, вже змінився слайд, ви можете використовувати його для онлайн, як, ніби бродкастинг своїх ініціатив. Це ініціативи, які ми підтримали і яким надавали інформаційну підтримку. Ось. І також, бачите, ми підтримували перший N G O Connection Day і другий. І навіть на першому отримали головну премію конкурсу інновації у розвитку ен де о, ай ті та інтернету.
Ось, і за, за використання, за такі приклади використання інструментів веб два нуль в своїй діяльності. Також ми підтримуємо Український форум благодійників. І е, це організації, з якими ми співпрацюємо, наші партнери, я думаю, багато кому відомі. Ось, і наразі, якщо у вас будуть запитання щодо як це більш конкретно робити, прошу підходити до мене, буду радий відкрити до спілкування. Я думаю, що це все, в мене вже вичерпаний час, на жаль.